Зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, пообіцявши більше деталей згодом. Але все ж розкрив подробиці майбутніх домовленостей з Путіним щодо українських територій. Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні, сказав Трамп. Fox News пише, що до місця проведення зустрічі росіяни раніше наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильність до України. Тепер докладніше про умови. За інформацією Wall Street Journal, Путін заявив Трампу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. Йдеться про Луганську, Донецьку області та Крим. Видання Axios із посиланням на власні джерела пише, що високопосадовці зі США, України та Є С перед зустрічю Трампа та Путіна збираються повернутися у вихідні в Великій Британії, щоб узгодити позиції. Ідея нібито виникла напередодні, бо Київ та частина союзників по НАТО занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їхніх позицій. Українські чиновники кажуть, пише Axios, що не до кінця розуміють деталі російської пропозиції та позицію США. Один із представників України повідомив виданню, навіть якщо Зеленський погодиться на вимоги Путіна, то буде змушений оголосити референдум, оскільки за Конституцією України він не може віддавати території. І на всі ці події зранку вже відреагував президент Зеленський і у спеціальному зверненні наголосив: відповідь на територіальне питання вже є у нашій Конституції.
Well, thank you. This is really a big day, and we have some other big announcements.
За його словами, Україна захищає свою землю.
We're gonna be announcing later on, we're gonna have a meeting, uh, with, uh, Russia.
Цю війну треба закінчувати, і закінчувати її має саме Росія, а вона затягує процес.
Start off with Russia.
Послати Трампа на три букви. Український диктатор Лукашенко розповів, як Путін може відреагувати на ультиматум президента США. Очільник Білорусі дав розлоге інтерв'ю, в якому, зокрема, прокоментував завершення війни в Україні. Емоційно висловився про поставлений американським лідером російському диктатору термін для припинення вогню в Україні, у разі недотримання якого ведуть вторинні санкції. На думку Лукашенка, Путін може послати Трампа з такими ініціативами на у загально відомому напрямку. У цьому ж інтерв'ю білоруський диктатор передав послання, на яких умовах Кремль готовий закінчити війну. Він запропонував, щоб США визнали претензії Росії на чотири регіони Південної та Східної України, навіть попри те, що ці території досі не повністю окуповані. Видання «Тайм», чий журналіст Саймон Шустер і взяв інтерв'ю, зазначає, ці послання про умови перемир'я вустами Лукашенка передав Путін. Втім, білоруський диктатор наговорив і дивних речей. Зокрема, заперечив, що росіяни вторглися до України. За версією Лукашенка, російські військові через Київ поверталися до країни-агресорки після спільних з білорусами навчань.